Я всіх вас вітаю у себе на каналі. Мене звуть Олександра Семенчук. Я таролог, енергопрактик, психотерапевт та психолог. Ми з вами зараз зробимо прогноз на наступний двадцять четвертий рік. Подивимося, яким він буде для нашої країни, для нас, які енергії він нам принесе. Зробимо загальний перегляд та по кожному місяцю ми переглянемо те, що може до нас прийти. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки. Пишіть у коментарях свої думки з приводу наступного року, з приводу а, перегляду. Я буду вам вдячна за це. І поїхали, давайте подивимося. Так, давайте подивимося січень. Що принесе нам січень, які енергії, так? Енергії січня. Січень двадцять четвертого року. Що він нам несе? Січень двадцять четвертого року несе нам якісь ілюзії. Ілюзії по домовленостям, по зустрічам. От. Ці зустрічі стосуються якоїсь допомоги. Буде обмежена допомога. Не бачу я тієї допомоги, яку обіцяли, чи про яку розмовлятимуть, чи вже розмовляють. Але у січні допомоги такої, як ми того хочемо, ми можемо не отримати. Що стосується активних дій у січні, достатньо багато ще е, можуть бути важких складних ситуацій, особливо звернути увагу треба на темний період доби, як наче вивчається якась ситуація така по ресурсам, по об'єктам ресурсного забезпечення. І січень може принести нам втрату також якихось ресурсів. Тобто це дуже складні, активні пересування ще в січні місяці йдуть по діям. Ще поки що енергії достатньо складні. Давайте подивимося лютий. Місяць лютий двадцять четвертого року. Лютий. Місяць лютий. Лютий принесе нам розчарування, емоційне, втрати, зморення таке. Через те, що а, достатньо багато ще може бути активності в нашій країні. Достатньо багато, і це дуже сильно буде зморювати людей. Ми будемо перебувати в такій напрузі, в такій залежності, в агресивності, так?
Супротив в лютому він не буде меншати, системи захисні будуть готові, будуть працювати, переміщення повітрям, от, воно буде е, просуватися, будуть достатньо складні ситуації відбуватися на території нашої країни. Тож про якесь зменшення напруги і агресивності поки мова не йде. Давайте подивимося, давайте подивимося зараз на державному рівні. Мені показують, що в лютому місяці будуть якісь складні також ситуації. Дуже багато змін в державному апараті можуть відбуватися, все, що пов'язано з фінансами, також іде якась, як наче зачистка якась іде на державному рівні, якісь зміни там будуть. Давайте березень подивимось, так? Березень, що принесе нам березень? Березень двадцять четвертого. Березень двадцять четвертого, що чекає? Ми продовжуємо захищатись, ми продовжуємо стояти. У березні можуть відбуватися якісь розмови, якісь зустрічі в березні місяці. І березень місяць мені, знаєте, що показує? Березень місяць мені показує можливість початку якоїсь нової фази, достатньо активної, достатньо неспокійної нової фази, яка принесе нам дуже багато недобрих результатів. Березень по енергіям досить складний. Досить складний. І мені йде недоста... ну, знаєте, як немає ресурсів, немає тих можливостей, які треба, необхідні були. Ситуація затягується, ситуація стоїть якось. Ми в жертовній позиції, ми просто застрягаємо на одному місці. Ми продовжуємо триматися, але ситуація ускладнюється. Березень по енергіям більш складний, як наче йдуть якісь активніші дії, і вони можуть розпочатися саме з березня місяця, ніж навіть зараз. Квітень. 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 Що чекає квітень? Квітень двадцять четвертого року. Розчарування. Емоційне розчарування, жертовність по фінансам, по забезпеченню. Тобто нам буде конче чогось не вистачати. Квітень несе також мені дуже багато а, ситуацій, які будуть стосуватися а, втрат. І багато чого, що буде приховуватись від нас по активності. Ситуація достатньо буде напружена, складна, від нас будуть щось а, досить активно приховувати. А ще мені йдуть труднощі якісь з водою. Труднощі з водою можуть бути. Дуже багато може бути у двадцять четвертому році проблем із водою, водозабезпеченням. Будьте, будь ласка, дуже обережні. Уважно віднесіться до того, яку воду ви вживаєте, і взагалі усі події, які пов'язані з водою. Травень. Травень. Травень продовжується своєю агресивністю, своєю напруженістю по активному руху у повітрі. Тут ідуть циклічні події, повторювані якісь перемовини, якісь зустрічі, які не дають такого результату, як того бажають. Ми продовжуємо супротив у тих перемовинах і знову ж таки матимемо якусь таку обмеженість. Це може бути активність повітряна, так. От, також мені іде активне просування наземних е, транспортів, так. Квітень достатньо таки іще буде непростим, але як наче відчуватиметься якась перевага от, у просторі. Так, червень. Червень, це вже літній місяць. Червень. Червень. Червень двадцять четвертого. Червень двадцять четвертого. Дивіться, достатньо складні енергії йдуть. Тут активні дії, відстоювання, відстоювання позицій на нашій території. Емоційно дуже складно, дуже багато емоцій в червні буде підійматися. І ми, як наче, спостерігатимемо знову а, такі активні дії, дійства, і можуть бути такі ще складні енергії по активності у червні. Червень.
Червень мені показує багато ситуацій, які можуть стосуватися з активними наступальними якимись діями. І тут іде мені також достатньо багато втрат, втрат ресурсів. Червень, наступальні якісь дії. Так, далі. Липень. Липень. Липень двадцять четвертого року. Провокації від ворога. Липень двадцять четвертого. Провокації від ворога. Циклічні події. Події, як наче повторюються, нас будуть напружувати, буде багато ще такого розчарування. Особливо у напрузі будуть прикордонні якісь території, одні із прикордонних територій. От, там будуть більші провокації, і там буде достатньо велика якась агресивність, хитрість застосована. Тому треба буде обов'язково звертати увагу на це. Достатньо ще багато буде напруги липень місяць. Поки спокійного перебування я не бачу. Серпень, це кінець літа вже, серпень. Серпень, Україна двадцять четвертого серпень. Серпень. Якась допомога може прийти в серпні фінансова. Це можуть бути якісь зустрічі, які можуть надати нам допомогу. І ця допомога може допомогти нам, допомогти нам. Буде дуже важко емоційно, фізично, як наче розвитку і просування в подіях поки не буде, ще дуже важкі енергії йдуть по активності, але та допомога, яка може прийти у серпні, вона може а, надалі нам дати якісь переваги. Так, якась фінансова допомога. Вересень двадцять четвертого року. Вересень двадцять четвертого року. Вересень двадцять четвертого року. Так. Вересень двадцять четвертого року. Енергії трошки стають тихішими по активності. Так, можуть бути ще якісь тривоги у повітрі, але мені йдуть тут е, більш такі енергії рівніші, менше напруження.
У мене йде тут ресурсність по захисту більша. І мені тут ідуть е, переваги, які будуть бачити всі. Якісь радісні події будуть у вересні, ті, які порадують е, нашу країну, нашу державу. І ми будемо спостерігати е, ті події у майбутньому, можливо. На ці події можуть вплинути якісь треті сторони, які можуть, в принципі, надати нам ту допомогу у серпні. І тоді в вересні будуть якісь, можливо, зрушення по перемовинах, домовленостях. Можливо, якась буде така перевага, яка змусить трошки зупинити ті події. Добре, давайте подивимося жовтень. Це ще не говорить про кінець війни, але йде полегшення енергії. Жовтень. Жовтень двадцять четвертого року. Ситуація, знаєте, така затягнена. Багато йде думок, і ми все-таки тримаємо ще, знаєте, позиції свої, лякати якось нас можуть. Ми готові ще до важких ситуацій в жовтні таки. От, напруга таки ще буде така триматися. От, знову йде таке навантаження на нашу державу. І оці домовленості, які будуть, вони будуть зустрічі, буде якийсь вибір. Але а, там дуже багато буде брехні, дуже багато буде невизначеності, і ми знову зависнемо у такому підвішеному стані. Знаєте, а, ми отримаємо в жовтні якісь форс-мажорні розчарування, такі ситуації, яких ми знову ж таки не очікували вже. От, і енергії тут досить складні. Листопад. Листопад двадцять четвертого року. Листопад також несе мені ще дуже важкі енергії. Листопад. Невиправдані очікування. Ілюзійність. Знову таки, якесь оточення в повітрі і захист, яким ми повинні будемо активно просувати. Багато тривожності, багато страху. Грудень, кінець року. Грудень, кінець року. У мене йдуть циклічні події, повторювані події. І так нам прийдуть якісь ще фінансові можливості будуть для укріплення наших позицій. Але ми все одно в грудні будемо мати ще достатньо непрості ситуації по провокаціям. Будуть вестись якісь ще розмови, домовленості. Поки я не бачу полегшення, окрім вересня, так? Окрім вересня, всі місяці такі досить напружені. Перші півроку взагалі йдуть дуже важкі енергії.
Коли дивлюсь зараз на двадцять п'ятий рік, мені йдуть якісь перспективи краще, якщо чесно, по енергіям мені йдуть е, якісь переваги в ресурсах, але все одно ще йде якась е, залежність, напруженість і агресивність. От, двадцять п'ятий рік ми щось будемо спостерігати. От, також ідуть мені якісь тут радісні, радісні події, перемішані із горем, із дуже такими великими напруженими ситуаціями. Далі подивитись не можу, але зараз я, знаєте, що питаю, а, як довго розтягнеться вся ця війна, вся ця ситуація буде залежати від прийнятих рішень людьми, які будуть а, вести ті перемовини. І таке враження, як наче всі ці ситуації будуть а, вирішуватись досить необдумано. Досить необдумано будуть прийматися ті рішення. Ресурсів буде не вистачати, ситуації будуть досить складні. Знаєте, не дивлячись на те, що буде дуже складно, кінцевого завершення поки я не бачу. Давайте глянемо пораду для людей. Порада для людей вийти із свого такого, знаєте, занурення і намагатися із такого розчарування і агресивності. І наша задача зараз з вами гармонізувати себе, свою душу, своє тіло, знайти ту рівновагу і той баланс. Тільки так ми можемо зберегти себе, свої сім'ї у тому оточенні, в якому ми зараз опинилися. Наша задача зараз розвивати себе духовно, не дивлячись ні на що. Дуже багато ще нас чекає складних моментів, складних переживань.